Всім привіт, друзі! На розпаковці та обзорі у нас сьогодні найшвидший електричний sportcar італійський, назва якому Pininfarina Battista. Я впевнений, що ви не зустрічали такого автомобіля на вулиці і навіть і не чули назви такої, тому що перед тим, як зробити цей випуск, я подивився коротеньке відео в Ютубі, там, де мені розказали, як цей електрокар правильно читається і звідки він походженням. І так, італійський електричний sportcar, ще раз нагадую, Pininfarina Battista. У мене вже, як бачите, у трьох кольорах він. Жовтий появився перший. Я ризикнув, купив його, тому що до цього часу я не купляв машини, які я не знав, наприклад, ну там Audi, Mercedes, BMW, це понятно. Но коли попадалися такі машини, які я абсолютно не бачив і не знав назви цих автомобілів, я не брав. Але чомусь цей sportcar мене прикольнув, тим більше в нього є дзеркала. <laughs> Всі, хто дивляться випуски, знають мою слабкість до цих деталей, тому що без дзеркал машинка це вже не машинка, їй як щось бракує. Тут все абсолютно круто зроблено. Давайте, мабуть, перейдемо до розпаковки. А, кстати, не сказав, жовта появилась перша, потім синя. Синій колір можна ще інколи знайти на стойках. І нещодавно в кейсах була ось така розмальована. Тому давайте почнемо з першої. Ось такий крутезний sportcar. Дуже мені подобається задня частина автомобіля, да? Ну, такі тоненькі стопи. Взагалі форма крута, нічим не гірша за такі спорткари, як Lamborghini та Ferrari. Все ідентично з жовтою, так само все збережено, навіть номерні знаки типу є. Диски такі, як і на жовтій, просто ці абсолютно чорні, ці такі типу хромовані. Ну і третій автомобіль. Ось такою цікавою розкраскою. Тут вже стопи не намалювали, я так розумію, що вони чорні під колір кузова. Круто виглядає ця машина.
That's in that fame, sipping lean, caffeine with codeine, I'm smoking nicotine, PCP, pills in my cuisine, I'm fucking Drake the swipe, wrist display.
Super side, renegade. Pop a couple pages up in my grave, carving my skin with a blade. I don't fuck with squillers, no drug dealers, killer with the skillers. Look at that, always ready. Bitch, get checked. 359.